Вітаю, вітаю, друзі, вітаю! Сьогодні дивіться, який хороший снігом освітлений день. Ми, як завжди, в вихідний під'їхали до лісу. Хочемо побачити красу, присипану сніжком. Ось дивіться, який гарний зустрічає молоденький дуб нас. Листочки взагалі не скинув ще. Далі ліс. Їдемо сьогодні на село до своїх, перевідаємо. Грибочків в таку пору в сосновому лісі ми і не очікуємо, ми розуміємо, але ліс хочемо провідати. Особисто я так дуже люблю цей ліс сосновий. І вже не були цілу неділю, як сніг присипав, так хочеться побути ще в ліску. По гриби прийдемо вже сюди весною. Як буде дощова пора, будемо збирати тут маслята. Це цей ліс, де ми збираємо молодняку завжди маслючки. Тут вже дорослий ліс іде. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Набираємося сили зробити перві кроки у 2026 рік. 25-й нехай забирає з собою всі негаразди і війну. А ми будемо продовжувати жити, радіти такій красі. Такі молодесенькі. І така ще в них фоя, дивіться, коротенька, як у ялиночок. Чутно вам, як скрипить сніжок. Нарешті зима прийшла, яку ми чекали, і цей світлий такий ліс, присипаний сніжком, все-таки дає нам і надихає на хороший настрій, на хороші відчуття. Та й будемо їхати до своїх рідних на село. А я люблю їздити в село. Люблю годувати птицю домашню. Люблю дровця заготовляти. І дуже люблю село. Дивіться, які шишечки по дві вчепились.
Бачите, які безкраї тут у нас поля на Черкащині. І яри є. Земна краса. Сніжок присипав уже. І все таке світле. А ми далі переїдемо. І ще подивимося на берізках, можливо, десь глива буде, або на осокорах. Так, не знаю, що. Гливка наша нас дочекалася, але вже вона зовсім сніжок. Вона нас дочекалася, вже підсохла чи підмерзла. Та одну ми брати не будемо, якщо ми нічого не знайдемо, залишимо її тут. Ну, я ж знаю, що на черешнях, на цих повалених, ми збирали і не один раз, і на клинках тут, і на осокорах. Ну, присипано добре снігом, та що знизу, то ще ми побачили. Так, ось манісінькі, бачите, які є. Видно вам, ось бачите, малесенькі які. О, гарненькі які. Вони вже аж попримерзали, такі аж хрустять. Йдемо далі. Багато снігу. Так, а що це? Ой, ні, це якийсь трутовик. Чутно вам, як вибухи. Мисливці полюють. Так, наче близько десь постріли чути. Так, підемо далі, отуди ще там ще є черешні і осокори. Та снігу вже багато в лісі. Ну, як багато? Порівняно з тим, що його в нас не було давно, то це добре зараз.
От село наше, воно знаходиться в ярах. Отак у яр пішло попівка. Вся пішла туди в яр, в яр, в яр. Це початок нашого села. Ось дорога, якою ми зараз доїдемо до своїх рідних. Жук, який ти хороший. Іди, іди сюди, іди, дамо тобі добреника, іди. Який ти хороший собачка. Зараз я візьму добреника. Зараз, зараз. Ціпоньки, ціпоньки. Не хочуть у снігу вибирати. В них насипано в коритах і варене, і зерно. Ну, на прогулянку виходять. Подивимося. Отак ми їх годуємо, сипемо їм і пісочок, і варимо їм картопельку з дертею даємо. І пшеничка в нас є. Ось вони на сідалі сидять, які не хочуть всі виходить. Наші курочки. Заходь, заходь, не бійся, заходь. Хороші курочки, які наші. Наші несучки. Сніжку насипало вже, і грядки снігом прикидані в нас. Хазяїн повів своїх дівчат. Дуже близько у нас коло нашої господи ліс. Тому тримаємо аж дві собаки. І жук, і бім.
Тут наш огород, сусідський огород. І зовсім поруч ліс, зовсім поруч. Ну, лисички частенько до нас забігають. Собачок одв'язуємо на ніч. Тут живуть мої рідні. Бім буде їсти. Да, грядки в нас великі тут, нічого не скажеш. 40 соток наших. Отак донизу до самого берега йде наша грядка. Добрі урожаї тут завжди. Звичайно, якщо добрий дощик пройде весною, то і картопля добра тут виростає. В цьому році і гарбузи були такі здоровенні, і капуста. А помідорів в цьому році було тут, на грядках. Ну, дуже багато. Всіх сусідів пригостили. Соку наробили багато. Сніг скрипить. Ручки наслідили як. Жук. Ай ти жук, хороший жук, який у нас. Не одв'язують тебе, бачиш, ти тепер наказаний. Тож треба не бігати далеко дуже.
Ось у мішках бурячок, ще є картошка всяка.
Іди сюди, іди. Ой, який він гарний на зиму став, Люб. Ти що? Пушок, іди сюди. Який же гарний котик наш. Натопимо грубу, наваримо в мундірах картоплі, будемо їсти з квашеною капустою і шкварками. Кузька, іди, я поглажу, іди, не бійся. Такий поважний він у нас та гарний. Отак, отак ногтики гостримо, отак. Іди до мене, іди, я тебе пожалію трошки, іди. Іди, маленький мій, я тебе поглажу. Ну, нема мене добренького дать. Так близько живемо коло лісу. Все село в яру розташоване. І так по яру, по яру, попід горбами хати. Що, друзі, їдемо вже додому із села.